Вітаю, друзі! 4 грудня. Між Трампом і Путіном, Путіним і Трампом, Москвою і Вашингтоном, Сполученими Штатами і Російською Федерацією опинилась Україна. Перемовини про Україну без України. Човникова дипломатія між Вашингтоном і Москвою про Україну без України. В цій ситуації Володимир Зеленський, який виконує обов'язки президента України, займається одним: рятує власну корупційну зелену дупу і дупи свого найближчого оточення корупційного, з якими будував династію мародерів в часі, коли країна стонала, коли країна воювала, коли країна сповивала кров'ю і плакала, вони робили гешефт на крові. Ну, а наслідком стало те, що Україну розпинають між Москвою і Вашингтоном. Путін, Володимир Путін, президент Російської Федерації, прокоментував свою зустріч з посланцями Трампа Віткофом і Кушнером і зазначив наступне. Увага! Зустріч з Віткофом і Кушнером тривала довго, оскільки довелось пройти по кожному пункту мирних пропозицій, тобто 28 пунктів. Росія в будь-якому випадку <clears throat> відновить Донбас і Новоросію військовим або іншим шляхом, тобто забере Донбас і Новоросію. Що він має на увазі під Новоросією, ще питаннячко. Пропозиції, які американська сторона принесла в Москву, так чи інакше були засновані на угодах з президентом Трампом на Алясці. Друзі, це те, що я казав, понятійна домовленість між Трампом і Путіним, Путіним і Трампом відбулася на Алясці. Росія намагається встановити зв'язки, намагалась між ДНР і ЛНР та Україною, але Київ не визнавав їх, а республіки не хотіли залишатися в складі України та висловили це на референдумі.
Американська сторона розділила 27 пунктів плану Трампа на 4 пакети та запропонувала обговорювати їх окремо. Росія не згодилась з деякими пунктами мирних пропозицій Сполучених Штатів щодо України, але це складна робота. Російська Федерація пропонувала Україні вивести війська з Донбасу та не починати військові дії, але Київ вибирає війну. Росія не планує повертатися до G8. Зустріч з Віткофом і Кушнером була дуже корисною. Ну, але, знаєте, Путін може говорити що завгодно, тут інше і найголовніше, що каже Трамп. Я тут говорив, що у вас немає карт. Тоді було час на урегулювання. Я вважав, що це було б набагато краще час для угоди. Але вони в своїй мудрості в лапках вирішили цього не робити. Зараз проти них дуже багато. Трамп пригадав лютневий дебош Зеленського в його кабінеті, коли він пропонував угоду, а йому назустріч влаштували шкандаль. Іронія долі. Україна може ігнорувати кого завгодно, навіть Путіна, з його думкою, крім Трампа. І саме він тепер тикає Зеленського в реальність, як напісявшого котенка тикає в його калюжу. Чому Зеленський до цього ігнорував мирні ініціативи і максимально затягував війну, ми розуміємо досконально. І ми з самого початку говорили, що це все про гроші. І тепер плівки Міндіча це підтверджують. Бо ворожість такого масштабу без війни забезпечити неможливо. Залишається питання, чому українське суспільство так сильно ігнорує це. Коли ми говорили, що війну не можна було допустити, що потрібно було йти на Стамбул-1, Стамбул-2, після успіху на Харківщині і Херсонщині ниряти в вікно можливостей. Де-небудь між Стамбульськими ми кричали про необхідність перемир'я і припинення вогню, коли Росія була на це згодна.
Нас мало хто підтримував. Звинуватили в зраді, в роботі на Кремль, ввели санкції. Всі були за кордони 1991 року, хоч усе було очевидне. Зараз багато перекрашується. І те, як ми вчора писали, лише завдяки Трампу. А так, все, що ми зараз бачимо, це не більше, ніж феномен українського стратегічного мислення. В лапках, звичайно. А тим часом в Зеленського з'являються справи у Федеральному бюро розслідувань США. Адміністрація президента США Дональда Трампа вручила Зеленському персональну чорну мітку. Старший радник Трампа Стів Кортес заявив, в Україні існує системна корупція. Вона доходить до самого Офісу президента, а Єрмак виступає головним захисником учасників записів Міндіча. Зеленський особисто санкціонував тиск на НАБУ та переслідування детективів, які розслідували викрадення американської допомоги. Отже, підкреслює Кортес, розслідування має перейти під жорсткий контроль Сполучених Штатів Америки, оскільки саме американський нагляд гарантує прозорість та відповідальність за витрачені кошти платників податків Сполучених Штатів Америки. Радник Трампа попереджає, справа Мідаса може стати міжнародною, а ті, хто причетні до викрадення американської допомоги, потраплять під юрисдикцію Сполучених Штатів Америки. Україна буде мирною та успішною лише тоді, коли корупціонери зазнають відповідальності, включаючи тих, хто знаходиться на найвищій вершині влади, робить висновок Кортес. Після таких заяв радника Трампа питання звучить вже не так, чи будуть у Зеленського проблеми в США. Питання тепер інше, на якій стадії розслідування знаходиться вже зараз.
І там Ярослав Железняк, ще ряд народних депутатів каже, ну, поки що Зеленський, він президент, він через свою посаду має імунітет від розслідувань НАБУ. Ну, НАБУ, може, й має, ФБР точно не має. А плюс до того, друзі, ну, куча різних негідників, починаючи ще від банди Гмирина Сенниченка, які відкрили перші бек-офіси, мутили на Одеському припортовому, на об'єднаної гірнично-хімічній компанії, розслідування по якій, до речі, вів звільнений вчора з СІЗО Руслан Магомед Расулов, детектив НАБУ. Так от, починаючи від цієї бандейки і закінчуючи Міндічем, Шефіром, який перереєстрував на себе квартал, сам на плівках є, але квартал туди. Вони є системною корупцією. І це вони довели Україну до цієї ситуації, в якій ми знаходимося зараз, коли нас розривають між Вашингтоном і Москвою. Не Зеленського, не це зелене жабеня, зелену гниду, а країну починають роздирати. І тут треба чітко для себе визначитись. Чи могли ми виграти війну, маючи в запіллі цілі загони отаких зелених гнид, які грабували країну, які робили гешефт на крові, які співпрацювали з Москвою, щоб робити гешефт на крові, 2 мільйона на Москву, ільменіт на Москву для титану і потім ракетами назад в Україну, ну і так далі, і так далі. Чи могли ми виграти війну? Да ні, друзі, давайте скажемо правду один одному. Не могли. І програємо її саме через зелений гнид. Тому Трамп і Путін можуть роздерти на шмаття Володимира Зеленського. По-перше, він нелегітимний і мав би бути усунутий парламентом. По-друге, він очолює злочинну організацію, яка в тилу займалась диверсіями і привела до критичного стану Збройні Сили України, в якому ми знаходимося. На долю Зеленського абсолютно наплювати. Його очікує гірша доля, чим Михайла Саакашвілі. Той хоч у своїй в'язниці сидить, а цього американці можуть в Алькатрас відправити. І, мабуть, так і буде. Що ж робити нам? Бог з ним, з тим Зеленським. Що нам робити, щоб порятувати Україну?
Все дуже просто, друзі. Нам зараз критично необхідний мир. Бо при нинішній ситуації, коли грошей на війну нема, партнери один за одним відмовляються від своїх зобов'язань фінансувати. Нас такі партнери їм потрібні. Людей на війну немає. В деяких частинах, в деяких ротах по 10-15 чоловік. Мобілізуватись ніхто не хоче. Всі чекають закінчення війни, тікають за кордон, ще кудись. Все провалено завдяки бусифікації, людоловству, яке також складова корупції, гешефта на крові, яку влаштували Зеленський, тому що саме до них на гору ведуть корупційні сліди. Саме тому досі ніхто не засуджений з ТЦКунів, які заробляли на крові наших захисників. Провал повний. Величезна кількість СЗЧ. Просто такої кількості дезертирів не очікував ніхто. Коли в 22-му стояли черги до військкомату, то в 25-му стоять черги, як втекти за кордон. І це все наслідок роботи оцих зелених жаб, зелених гнид, які опинились у владних кабінетах України. Тому, повторюся, їх роздирають. У нас вихід один – іти на мирні перемовини. Мир можливий тільки за посередництво Трампа. Потрібно усувати від влади оцю всю шайку зелених гнид на чолі з Володимиром Зеленським, тимчасовий уряд, йти до Трампа, йти з ним і домовлятись, і зупиняти війну. Чи добрий буде мир? Ні. Чи справедливий буде для України мир? Ні. Але ми повинні визнати реальність. Зніміть рожеві окуляри, зніміть шапочки з фольги. Ми програємо війну і стоїмо перед межею втрати державності і втрати життя нації. Нам мир потрібен для виживання. Включіть інстинкт самозбереження, друзі. Думайте головою мізками, а не зеленими дупами отих корупціонерів. Твердо, твердо переконаний, Що нам треба йти на мир. Чого б це нам не коштувало. Але мир з гарантіями, гарантіями безпеки, гарантіями, які будуть ратифіковані Конгресом США, гарантіями, які будуть гарантовані ратифікацію в Європарламенті, в парламентах країн, які виступають гарантами. І це мають бути реальні гарантії, а не якісь консультації, не якісь будапештські меморандуми, якась хня собача. Ні. Реальні гарантії, щоб ми могли далі жити і розвиватися. Мені скажуть, як можна здати території, евакуювати звідти людей, установи, все, що необхідно, і всіх, хто хоче. <coughs> Вибору немає. Або воювати, втратити ці території, втратити знову мільйони життя, обвалити фронт по Дніпро в кращому випадку, бо ще з Чернігівщини можуть зайти, втратити державність, життя народу. От такий от вибір тяжкий, до якого спричинили ці зелені потвори. Їх, звичайно, треба судити, їх, звичайно, треба переслідувати, їх, звичайно, треба забрати все, що вкрадене в людей і в народа. Хоча я думаю, що ФБР добіжить до них раніше і нам нічого забирати буде. Але перш за все нам потрібно подумати, як порятувати країну. Нам потрібен зараз не Зеленський, не оця зелена гнида, жаба, а нам потрібен наш український Маннергейм, який подумає. Це не обов'язково має бути військовий, це може бути будь-хто, навіть жінка. Але подумає і поставить інтерес життя нації, інтерес збереження державності вище амбіцій, в тому числі своїх політичних. Так, підписавши цей мир, цей політик, ця людина фактично себе політично обнулить, але водночас він візьме, чи вона візьмуть відповідальність на себе і врятують країну, врятують життя цілому нашому боголюбивому українському народу. До речі, друзі, з святом вас, Введення Богородиці. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити, друзі.